Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Херсонка Катерина Данилевська працює квартальною у корабельному районі Херсона. Розповідає, також займається волонтерством і відвідує курс реабілітації у психолога. двадцять другого липня дві тисячі двадцять другого року під час тимчасової окупації Херсона жінку на чотири дні незаконно затримували військові Російської Федерації.
Це було двадцять другого липня. Я стояла біля, біля двору, сусідка розмовляли, під'їхала машина. І це був сусід, його дружина працювала в російській військовій адміністрації. І він мені каже: "Катя, дайте мені, пожалуйста, справку о том, що я здесь, він тут не приписаний, но проживає". Кажу, у мене ні документів немає, ні это. А він мені сказав, каже: "Ви не боїтеся, що через сімдесят два часа вас приїдуть і заберуть?"
Через півтори години після цієї розмови вона була затримана військовими Російської Федерації, розповідає Катерина. За словами жінки, за спілкування українською мовою та суржиком били, вимагали говорити російською. У камері разом з Катериною утримували ще трьох жінок.
Вони нічого не обгортовували, вони сказали, щоб ми працювали на них, співпрацювали. Я відказувалася, тому що я знала, що у мене племянники воюють. Кожну нас роздягали і знущалися з нас. Поставалися шрами на руках. Така була маленька, это, как чи лезвие, чи що, і вони ото різали, і воно як током било трошечки, знаєте. Ну, по сравненню з тим, що це, это, то це було таке. Ну, пече, ну, это. А то, що зуби повибивали, мене була, мене було лице опухле синє просто. І мене коли випустили, я сама себе в дзеркало не, не впізнала. Саме головне, в углу там був флаг український, тризубець наш, да, ну, навірно, хтось до нас там його вицарапав. І написано все, все буде Україна. І з цими мислями так і жили.
двадцять шостого липня дві тисячі двадцять другого року її відпустили, говорить жінка.
Вони говорять: "Скажіть своєму діду спасибо". Прадід у мене був дважды Герой Совєтського Союзу. Він був парашутист, і на то время він працював у Зв'язному городку в Щолкові. Боюся проснутися і щоб знову не було тут русських, тому що, як кажуть, знаєте, не вбили перший раз, доб'ють третій раз. У мене син росте, донька, ну і чоловік мене підтримує.
Волонтера Олега Самарського російські військові затримали двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року на блокпосту. Разом з товаришем він їхав евакуювати жінку з дитиною, розповідає чоловік. Обидва мали при собі посвідчення волонтерів Червоного Хреста України.
У нас була брендована машина товариством, ну, Наліпки Червоного, Товариства Червоного Хреста. І ми поїхали туди. Біля села Музиковка стояв блокпост військових Л Н Р Д Н Р. Чомусь вони вирішили, що ми, як вони назвали нас, укропи, що ми військові, українські військові, що ми їдемо на лінію зіткнення розвідувати дані. Муз- Музиківки ми пробули з дев'ятої ранки, ранку до шістнадцятої вечора. Нас перевезли під Снігурівку. Ми домовилися, що ми сплатимо їм десять тисяч доларів за те, що вони нас привезуть.
двадцять третього березня Олега з товаришем відпустили. Весь цей час військові Російської Федерації знущалися над ними, розповідає чоловік.
Роздягали, в мене забрали кросівки, забрали ремень, хотіли цю курточку забрати, ці штани, оце якраз потім спочатку просто стріляли в наш бік, потім погрожували розстрілом, мене били, потім відтягли, надягли кульок пластиковий на обличчя, щоб я задихнувся. Погрожували потім там відрізати ноги, на ногах пальці.
Олег каже, після того, як їх відпустили, весь час боявся, що затримати можуть знову.
Ти чуєш, яка машина проїжджає, ти можеш відрізні, відрізнити автівку легкову, автівку вантажну, бусик. Коли приїхали, літом приїхали до мене з обшуком, то я зразу зрозумів, що приїхав бусик. Кримінальне провадження відкрите, воно розглядається, встановлені особи, які скоїли правопорушення.
Херсонського підприємця Миколу Мегерю російські військові незаконно затримали двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року і утримували майже місяць.
Під'їхав до офісу, вийшов, зайшов до себе до кабінету і буквально там за п'ять хвилин увірвалися в офіс. П'ятеро чи шестеро людей в балаклавах з автоматами, всіх поклали на підлогу. Це вже було, звісно, це був феєрично, як я лежу на підлозі, мене б'ють, а в мене на телефоні включається рингтон «Добрий ранок, Україна». Чому я вже зрозумів, що слідкували, тому що я кажу, їдемо по прописці, вони ні, їдемо, де ти мешкаєш. Вони абсолютно все знали, тому <clears throat> шукали ціленаправленно, шукали зброю, питали, знали, що я був з чотирнадцятого року командиром підрозділу тероборони.
Під час незаконного утримання російські військові катували струмом по декілька разів на день, не давали їжі та води, забороняли ходити по камері, розповідає Микола Мегеря.
Біля нашого підвалу на дорозі лежав лежачий поліцейський.
О шостій годині ранку, коли комендантська година закінчувалася, почали об, об цей лежачий поліцейський бухкать машини. І ми зверху десь чули, як бум-бум, бум-бум, ставили на шосту годину і на стіні рисували рисочку, сутки пройшли. Один раз не кормили, взагалі п'ять, п'ять діб не кормили.
Наприкінці жовтня російські військові вивезли його та інших незаконно утримуваних разом з ним чоловіків за межі Херсона, розповідає Мегеря.
Привезли в сади, вигрузили з тих, вигрузили з тих машин. Сказали, ну все, вже ви тут вже приїхали назавжди. Дали нам Біблію, читайте Біблію. Потім зафільмували кожного, знімали мішок, зафільмували, давали таку табличку. Херсон, це, це, Херсон – це Росія. І на відео писали, що зі мною все в порядку, і все, мішок на коліна і головою вниз. І в рядок всіх головою вниз, під виноградниками. Вони постріляли, там десь біля голови, якось так по рядку вони трошки, як вроді по порядку йшли. Потім сказали п'ять хвилин, як стихнуть двигуни машин, можете зняти мішки.
Після звільнення Микола Мегеря став одним із співзасновників благодійного фонду «одинадцяте листопада», який допомагає людям, які пережили незаконне утримання. Станом на чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року від початку повномасштабного вторгнення на Херсонщині зафіксовано тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ять фактів викрадення або зникнення людей. тисяча двоє громадян були звільнені, ще дев'ятсот двадцять п'ять досі незаконно утримуються. сорок дев'ять викрадених загинули внаслідок катувань або через ненадання медичної допомоги. Троє померли після звільнення. Про це повідомили Суспільному у прес-службі обласної прокуратури. Протягом тижня російська армія продовжувала атакувати правобережну Херсонщину з різних видів озброєння. дванадцятого січня армія Р Ф обстріляла селище Зеленівку. Цього ж дня під артобстрілом опинився багатоквартирний будинок у Дніпровському районі. Внаслідок атаки загинула жінка, повідомила прес-служба обласної прокуратури. тринадцятого січня близько одинадцятої години російський дрон атакував багатоповерхівку у центральному районі Херсона. Поранених немає, повідомив начальник Ем Ве А Ярослав Шанько. чотирнадцятого січня близько дев'ятої години внаслідок удару російського дрону у селі Кізомис на Херсонщині загинув чоловік, повідомила обласна прокуратура. Вночі п'ятнадцятого січня в селі Комишани поблизу від Херсона троє людей отримали контузії внаслідок російського обстрілу, написав у Facebook начальник міської військової адміністрації Шанько. Протягом дня російські військові дронами атакували дві автівки у Херсоні. Один чоловік загинув на місці, ще один у лікарні.
Протягом тижня у Херсоні попрощались з чотирма загиблими військовослужбовцями. чотирнадцятого січня з Сергієм Сушком та Дмитром Єгоровим, п'ятнадцятого січня з Андрієм Дяченком та Сергієм Крамаровським.